Вітаю! З вами фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Слівінська Юлія Володимирівна. Куди ж звернутися для отримання соціальної послуги? Для отримання соціальної послуги за рахунок бюджетних коштів один із батьків чи інший законний представник отримувача соціальної послуги звертається до виконавчого органу сільської, селищної, міської ради із письмовою заявою, до якої додається копія висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи, наданого інклюзивно-ресурсним центром, в якому зазначається потреба дитини у супроводі під час інклюзивного навчання. Підставою для отримання соціальної послуги за рахунок бюджетних коштів є рішення виконавчого органу. Рішення про надання або відмову у наданні соціальної послуги надавачем соціальних послуг недержавного сектору приймає відповідний надавач. Рішення про надання соціальної послуги за рахунок бюджетних коштів або відмову у її наданні приймається відповідно до порядку організації надання соціальних послуг, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від першого червня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот вісімдесят сім. Відмова у наданні соціальної послуги супроводжується письмовим повідомленням батьків або інших законних представників отримувача соціальної послуги із зазначенням причини відмови. Надання соціальної послуги може бути припинено із підстав, передбачених частиною другою статті двадцять чотири Закону України про соціальні послуги.